Після того, коли вже почали ми переживати нестачу електричної енергії, не просто Україна почала імпортувати електроенергію із Європейського Союзу, але знову тисячі генераторів поїхали в Україну. Сьогодні хочу особливо звернутися до українців, мешканців України. Давайте будемо відповідально ставитися до наших енергоресурсів. Я прошу вас економити електроенергію, тому що це є необхідною умовою для перемоги України над ворогом, який хоче нам такого типу енергію забрати і вкрасти. Давайте будемо об'єднуватися довкола всього того, що будує, що рятує, що помагає нам усім вистояти у цій борні.